Перший є. Ну, я їх залишаю поцінувачем цього виду. Красноголовці. А, який аромат, друзі. І ще одна в копілочку, як то кажуть. Ну, іди сюди. Це вже гарненький. Вітаю всіх грибників. Ви на каналі Я Фанатик. Будній день, середа. Я у лісі. Перший є, а он і другий. О, гляньте, який гарний. Цей не порепався. Мабуть, недавно виліз. О, тут ніжка трішки погризена, але шапинка краща. Гляньте, підсушило, звісно. Ну що, йдемо далі. Я нагадаю, що я в Павлоградському лісі. Ось дує вітер, збирається як наче дощик, можливо. Погляньте, як осінь вже потихеньку вступає в свої володіння. Це гарно, що грибочки є. Тому є надія, що щось та буде. Зараз отак от ходжу по таким тіньовим місцям. Знову мотоциклісти ганяють по лісу. Ось таке от місце таке, бачите, де травичка, воно, видать, дає трішки Тумани прохолоду дає, і тут ростуть грибочки. Так, ось, до речі, того разу теж їх було дуже багато. Ну, я їх залишаю поцінувачам цього виду. Це скрипун, скрипиця. О. А он той грибочок, який ми, звісно, і шукаємо. Ось очки. Ну, іди сюди. Ну, якась волога є. Ну, це дивіться. Ну, це вже гарненький. Наче як і не червивий. Ось так. Ще не вспів відвести око і бачу, там замаскирований. Один. Дивіться. Ну, іди сюди. Міньйончик. О. Ну, цей трішки гіршої якості, хоча, ну, погризаний слимаками. Ну, то дивіться, який він гарненький. З листочком. Справжній осінній красноголовець. Так, друзі, у лісі дуже-дуже сухо, але є такі місцини, де все ж таки ліс дарує ось такі ось так, дари, як то кажуть. Помітили шапинки у красноголовців, вони дуже-дуже непомітні. Ось бачите? Ось листочок, листочок. Не такі червоні, коли дуже багато вологи. Вони набирають вологу і я гадаю, що вони більш червоніші. Ну, ось так. Друзі, ви здогадались, що це за дерево, так? І погляньте, бабка тополева. Оце вже справжній трофей. Погляньте, яка ніжка. О, просто шикарно. Дивіться, чистенька.
Ну, ну нарешті, але звісно, що вологи дуже-дуже мало. І грибочки, бачите, вони то під деревами, то під кущиками, то ще де, але порепані ось такі. Да, треба вологи, яка вона воложи, волога така знизу. Да, ось такий супер трофей. Бабка тополева. А, який аромат, друзі. Да, ніжка вся була погана, але шапинка, бачите, яка гарна. Чистенька. Ось так, друзі, вподобайка, підписуємося на канал, ідемо далі. Let's go. Так, друзі, звісно, грибів не дуже багато. Ось там деякі мої глядачі пишуть, що грибів немає, ми ось там були в тому лісі, грибів немає. Ну, звісно, їх не дуже багато, друзі. Але ходити треба, звертаючи увагу на такі всякі дрібниці. Так от, травичка, тінькова зона. Ось погляньте, який осичник красивий. Ось. І щоб знаходити так швидко, там дві-три години і щось знайти, ну треба лазити в таких, як то кажуть, джунглях. Інколи залазиш весь там в паутині, в, в пауках, <laughs> так. Але воно дає своє. Дивитись дуже уважно треба під деревами зараз, тому що з дерев стікає роса і дає під корінням якусь вологу. Якщо там є якась мікориза, корінь гриба, так, і вона може дати ріст самому тілу грибу. І грибочок виросте благополучно прямо-прямо під самим деревом там. Ось як я тільки що знайшов бабку тополеву. Але це таке, ну, я саме рідко так знаходжу, як правило, вони десь в траві, під кущом, під якимось. Ось. Тому ось так, друзі. Ну, це інформація більше для початківців, для тих, хто починає тільки вивчати грибне царство, лісові, лісові дари. Так от. Тому, кому була ця цікава ця інформація, обов'язково підписуйтесь. І далі буду. Пишіть, що вам не зрозуміло. Ну, я маю на увазі початківців. То, звісно, відповім. І, можливо, щось засніму.
Друзі, сьогодні, мабуть, до мого озерця ми не підемо. Пройдемося, бачите, якийсь очерет. Ну, глянемо, що там. Можливо, щось тут є біля очерету. Отак цікаво, да, в лісі. Тут наче й озера нема. І якось росте очерет. Вон далі осичник іде. Опа. Щось є. Ну, суховате, да? Але є. О, да? Красноголовець. Трішки підсушений. То старенький. Цей, цей, а цей червивий. А це червивий. Але ж є. Ну, то вже й непогано. Два штуки і один сухарик. Ось вам і очерет, бачите. От такі нюанси. Хтось, мабуть, як і фанатик, теж фанатично шукав гриби. Ось да. Знаєте, друзі, пробігся по сосні, ну, не знаю. Писали у спільнотах, що є вже і маслюки, дивився там. Викладували, що знаходили в сосні. Ну, я чомусь, мабуть, або в цей момент якраз я був на, рибо, на риболовлі, або, або просто я не встиг. Тому маслюків навіть і сухих не знаходжив. Ну, якось так. Ну що, друзі, будемо завершувати наш коротенький похід, бо вже починає сіріти. А закінчимо ми його на ось такій гарній новині. Я знайшов ще одну точку трутовика сірчано-жовтого. Вон погляньте, що там відбувається. Трутовика. Правда. Полетів якийсь якийсь ворон. Ось на цій ноті будемо завершувати. Да, і ще одна в копілочку, як то кажуть, точечка. Ну, звісно, він сухий. О! Отак. Але, але далі буде.
Треба, звісно, дощів чекати, опадів гарненьких таких, щоб промочило так добряче. Ось і полізуть грибочки. Бажаю всім гарного настрою, грибної погоди. Бережіть ліс, любіть Україну. До скорих зустрічей. Па-па.